Винаходи та інновації. Зазирніть у майбутнє з futuris.
Жвавий трирічний хлопчина Стенлі живе у південній Кенії, де проблема недоїдання дуже поширена. Стенлі любить їсти кукурудзяну кашу. З сотнями інших кенійських дітей він доброволець у дослідницькому проекті, який має на меті позбутися недоїдання в Африці. Дослідники вже виявили несподіванки. У цій школі під час обіду відбувається експеримент. Експериментують з касавою. Це коренеплід, який є головним джерелом вуглеводів у щоденній їжі місцевих мешканців. Дослідники сподіваються боротися з недоїданням, додаючи у щоденний раціон мікроелементи.
In sub-Saharan Africa, 70% of the intake comes from the staple food like cassava, like this, or maize or millet or sorghum.
В Чорній Африці 70% їжі становлять такі рослини, як касава, кукурудза, просо або сорго. Але ці основні продукти містять мало мікроелементів.
And those staple foods do not contain a lot of micronutrients.
Отже, якби вдалося збільшити поживність цих харчів, то наслідки були б великі.
So if we can increase the micronutrient content, for example, this cassava can be yellow, like we're testing here.
Ми з'ясовуємо, наприклад, чи могли б люди отримувати більше вітаміну А з цього жовтого різновиду касави.
The people already take a little bit of vitamin A via the cassava. And that would be already have a great, that will have a great impact.
Жовта касава справді значно багатша на вітамін А, проте вона не така поширена. Науковці хочуть знати, чи збільшує регулярне споживання жовтої касави рівень вітаміну А в крові дітей, які не доїдають. Отже, сьогодні дослідники беруть участь у приготуванні їжі.
Tuaa mbemba na mboso, nzuu na nthooko.
Ми окремо варимо почищену білу і жовту касаву впродовж 45 хвилин.
Kilo 90 sya mbemba na 45 sya mboso.
Тоді додаємо олію і робимо пюре.
Різні групи юних добровольців отримують різну касаву. Для багатьох з них це головна і єдина страва на цілий день.
Vethaa na iasi tofauti, syana ila nene syĩsaa 370 syĩsaa 370 mpaka 420, ala anene 420 mpaka 444.
Кожна дитина отримує в школі їжу, залежно від віку. Молодші – приблизно 400 грамів, а старші – 450 грамів.
Жовта касава містить більше бета-каротину, який є ознакою вітаміну А. Дослідники вважають, що жовта касава може забезпечувати дітям близько 50% денної потреби вітаміну А, але для наукового підтвердження потрібні дослідження.
Similar, we can quantify the intake and then we see the difference.
Ми можемо визначити кількість споживання касави, а потім сподіваємось побачити, наскільки підвищується кількість вітаміну А в крові добровольців.
We see that blood level rise, hopefully. And then we know exactly how much beta-carotene makes that blood level go up like that.
Так ми взнаємо, наскільки бета-каротин впливає на підвищення рівня.
And then we can calculate how good people absorb the beta-carotene from the cassava into your body.
Тоді ми можемо вирахувати, наскільки ефективно організм засвоює бета-каротин з касави.
Але вітамін А – це лише один з мікроелементів, які досліджують європейські науковці в Африці, щоб боротися з дитячим недоїданням. У селі поблизу Момбаси Стенлі обідає. Його мати додає до кукурудзяної каші спеціальну суміш, збагачену залізом. Науковці хочуть знати, наскільки залізо сприяє когнітивному розвитку Стенлі. У матері Стенлі сумнівів немає.
Katika kumpatia haya madini, naona mtoto ni mchangamfu katika umri wake, umri mchache, kuona watoto wako wachangamfu katika hii umri aliyoko.
Від початку дослідження я годую Стенлі збагаченою кашею. Вона йому дуже подобається, і я думаю, що через це він активніший і здоровіший, ніж його однолітки.
Саме це дослідники і намагаються підтвердити. Усе, що Стенлі робить упродовж дня, занотовують.
Yaani uwezo wake katika hali ya kutumia ile nguvu zake za mwili.
Я за ним спостерігаю впродовж години. Що 20 секунд я фіксую те, з ким він спілкується і як він висловлюється.
Pia tunaangalia kitu inaitwa social, ambapo hapa ni hali ya utangamano na watu.
Я також стежу за його рухливістю, чи він сидить, чи бігає наодинці, чи з кимось.
Je, ni mtoto mwenye kutangamana na watu, yani kushirikiana na watu, ama ni mtoto mwenye kucheza peke yake?
Також я фіксую його емоції, чи він сумний, чи веселий, чи роздратований.
Stanley, ehe, we mtoto mzuri, kuna vidude vizuri hapa.
Також Стенлі запрошують на додаткові огляди у клініку поблизу.
Stanley, ingiza ingiza ingiza, mwache Mary. Ehe, hiyo. Hebu ingiza tena toto, chukua chukua, uingize tena Stanley. Ehe. Alafu kuna kuficha biskuti, wamwonyesha mtoto kuficha na kumwonyesha chague kile ambako atachagua.
Ми вимірюємо його реакцію на різні подразники, граємо з ним в ігри і стежимо за реакцією, його мовою жестів.
Kuna kuonyesha vile mtoto atakavyoshika kalamu na pia kuandika.
Психологи порівнюють дані від дітей, які отримують суміші з залізом, і тих, яким дають плацебо. Вони вважають, що невеликі дози заліза або цинку у харчуванні дітей можуть мати значний вплив на їхній розвиток.
And you'll know when the next one's coming. We're looking at their activity levels because that's the one that is really most sensitive to iron issues.
Ми вивчаємо його активність, бо саме на це залізо впливає найбільше.
So how much they're able to interact with their environment.
Наскільки діти здатні взаємодіяти з довкіллям? Теорія полягає в тому, що більше взаємодіючи з довкіллям, діти більше дізнаються і швидше розвиваються.
And the theoretical construct is that if you engage with your environment more, you learn more and you develop more quickly.
Але науковці побоюються, що надто багато заліза може мати і негативні наслідки для здоров'я.
У цій клініці у західній Кенії щороку реєструють сотні випадків малярії. Деякі дослідження виявили зв'язок між рівнем споживання заліза і вразливістю до малярії, особливо у вагітних жінок та немовлят. Тому клініка залучила добровольців, щоб з'ясувати точно, чи сприяє хворобі високий рівень мікроелементу заліза в харчах.
To piyo piyo nono to obiro.
Вагітним жінкам в Кенії часто виписують таблетки з мікроелементом заліза, але науковці кажуть, що надто багато заліза може становити проблему.
Ogo simu kocha to mtoka obiro. Obiro oma ma adhi gi jaoda e osiptal. Ayudo ka dakteche no osegonegi simu morita.
Тому я погодилась на це дослідження.
Adonjo adonja to oketa e od nyuol.
Дослідники хочуть визначити найкорисніший і найбезпечніший рівень заліза для вагітних жінок та дітей. Науковці дають добровольцям кукурудзяне борошно, збагачене залізом, а потім стежать за здоров'ям піддослідних.
It seems there is an effect of iron on malaria parasites, but we do not know to what extent, whether that's very harmful or not very harmful.
Схоже на те, що мікроелемент заліза впливає на малярійних паразитів, але ми не знаємо, чи це становить велику шкоду чи ні. Це одне з наших завдань.
So that is one of our goals here. We want to be able to explain the relationship that is there between iron supplementation and malaria.
Ми хочемо знайти пояснення між залізом у харчуванні і малярією. Чи сприяє це малярії, чи ні.
Does it make malaria worse, or does it just leave it as it is?
Але ще до завершення усіх досліджень науковці стверджують, що додавання мікроелементів у щоденну їжу може допомогти долати проблему недоїдання африканських дітей. Наступний великий крок, кажуть науковці, знайти спосіб забезпечення збагаченою їжею бідне населення у віддалених районах. Але тут може бути вихід.
We are trying to convince food industries also to go for the economy of scale, which means that they reduce the profit they can make on a product, but opening up a big market of people who have a lower purchasing power who buy it.
Ми намагаємось переконати харчову індустрію застосовувати принципи економічної вигоди від масштабів. Можливо, витрачаючи трохи більше на виробництво і постачання, вони могли б відкривати для себе нові великі ринки, де люди ще не мають багато грошей, але у зв'язку з масштабами їхні загальні прибутки втрат не зазнавали б.
So at the end, their total profits will be more or less the same.
У такому випадку, сподіваються дослідники, проблема дитячого недоїдання в Африці може бути подолана.